Значить, ще які зміни ми можемо застосовувати до наших карт? Давайте знову ж таки вернемося до оригіналу. Окрім тих, які я показував, дивіться, ми маємо ось цю панель, якою ми можемо вручну змінити якісь значення. Так? До прикладу, спочатку займемося ось цією можливістю, яка у нас вказує 0,75. Ми пам'ятаємо, що 0,75 це мінімальне значення для цієї карти, яке може змінити ECM Titanium. От, і дивіться, знову ж таки, якщо ми тут змінимо, зробимо вручну, пропишемо одиницю, вона стане одиницею. Без проблем. Тобто, якщо ми хочемо змінити якісь зміни, застосувати за допомогою швидких клавіш, то ось тут ми можемо робити зміну мінімально там 0,75. І давайте до тих 0,75 додамо ще 0,75. Так? Застосуємо плюс або мінус. Якщо ми хочемо додати плюс, якщо відняти мінус. Пробую, я натискаю плюс. Мінус 0,75 плюс 0,75 дає в нас нолік. Так? Я застосовую мінус, повертаюся на своє місце. Так? Застосовую ще раз мінус, мінус 1,5 градуса випередження запалювання. Зрозуміло, так? Це я застосував зміни, які я зробив за допомогою швидких клавіш плюс-мінус. Тепер дивимося ось ця область. Це ми повинні з вами розуміти як одне спільне. І дивіться, як воно працює. Так? Беремо 0, нам буде так простіше на це дивитися. Page up, page down, так? Page плюс, page мінус. Наступна сторінка, вгору сторінки, кого як там воно називається, і відсотки. Значить, коли у нас є активована кнопка відсотки, і ми застосовуємо кнопочку Page Up, от, бачите, я застосовую, а воно не міняється. Чому? Тому що в мене натиснуто відсотки, і я не можу застосувати відсотки до нуля. Зрозуміло, так? Беремо якесь число ціле, наступне, і застосуємо так само Page Up. У нас зміна відбулася лише на 0,75. Хоча ми з вами очікуємо, що зміни будуть на 3,75. Чому так? Тому що коли активована кнопка відсотки, застосовується ось це значення. У відсотках зміна, використовуючи кнопку Page Up. От тепер я використовую Page Down, і в мене відбувається зміна на дещо менше значення. Так, перетворює, у нас було 15, стало 14,96. Тому що зміна застосувалася 5% до більшого числа, ніж у нас було перед тим. Розумієте, знову ж таки, математика. Якщо ми віджимаємо, деактивовуємо кнопочку проценти і використовуємо Page Up, ми вже маємо наші зміни 3,75. Повертаємося Page Down. Тут вже застосовується звичайна арифметика плюс-мінус, тут нічого не міняється. При відсотках ви назад не повернетеся на своє вихідне значення, лише при використанні значень. Да? Page up, page down я використовував тільки що. Якщо я хочу зробити значення, наприклад, 5, ввожу 5, Enter.
5, Enter, і отримуємо з вами 5,25. Пам'ятаєте чому? Тому що мінімальне значення 0,75. Крок ми можемо зробити, так? Дивіться, і так само міняємо на 5,25 і повертаємося назад. Те саме ми робимо з відсотками, активовуємо, вводимо, до прикладу, 15, Enter і робимо зміну на 15%. Скільки це є в абсолютних? 15%, в абсолютних 2,25. І нам головне тепер правильно зберегти. Якщо ми зробили зміни у відсотках, зберігаємо у відсотках. Якщо ми зробили в абсолютах, зберігаємо в абсолютних значеннях і так далі. Так? Можемо не використовувати перенесення змін до сусідніх карт. Якщо тут буде там 10 карт, зараз глянемо, чи в нас щось таке є. Я вам, можливо, покажу. Давайте я це скину. Можливо, у нас є десь якісь карти пакетиком, як кажуть, побільше. Ну, бачите, тут немає, на жаль, якогось сендвіча побільше. Ось є сендвіч побільше. Я застосовую будь-які там зміни на 15%. Зберігаю. Дивіться, я можу скинути, так, оці всі відзначки, позначки, галочки, коли я буду зберігати зміни, і крім першої, перша не скидається, бо ми в ній зробили зміну, ми не можемо її відмінити через це меню. Да, розумієте? Ось. Я застосовую зміну, я не можу її відзняти. І тоді в мене перенесення не відбудеться в жодну карту. Або я застосовую ще не змінювати жодну там схожу карту. Ось це важливо. Якщо ви помилилися і хочете повернутися до оригіналу, відзначаєте Reset Data Original File. Якщо ви хочете просто нічого там не міняти, тоді вибираєте Cancel і Exit. Тобто ви закрили, просто і у вас нічого не змінилося. Коли зручна кнопка попередня, коли ви зробили, наприклад, якісь каряві, скажімо так, зміни, зберегли їх не в відсотках, а, наприклад, в абсолютах. От, і хочете ще щось там додати, і потім вирішили, та ні, ну його в баню, давай ми, напевно, це все скинемо до оригіналу. Тут зручно використовувати Reset, так, ось цю кнопочку, або попросту відновлення до оригіналу. І всі карти відновляться просто до оригіналу.